Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Щодо гарних новин, ми накопичуємо нашу скарбничку донатами. Як донатити, бачите зараз ку ар-коди на екрані, наводите екраном телефончика і робите гарну справу. І щодо гарних новин, ми з вами знайшли адвокатів, які працюють над петицією. Трошки згодом, коли будуть якісь результати, я вам все розкажу. Дякую дуже абсолютно всім. Низький вам уклін за вашу допомогу. Так, поїхали. Україна готова надати чоловікам за кордоном роботу в оборонці із бронюванням. Як зазначив міністр національної єдності України Олексій Чернишов, деякі індустрії, індустрії потребують фахівців як повітря, тому як в Україні, так і в країнах перебування українців планують розгорнути центри вакансій. Якщо він, тобто український чоловік, не готовий продовжувати свій шлях у військовому напрямку, ну да, ну він же ж поїхав за кордон, тому що він якраз, ну, на поготові, він вже на низькому старті. Він може запропонувати себе як фахівець, і для того діє певний механізм, його треба просто використовувати, сказав міністр. двісті гривень донат, молодці. Так, значить, оця вся історія з українськими чоловіками за кордоном, яким буде запропонована робота в оборонці з бронюванням. Чи буде це працювати? <clears throat> Чи буде це працювати? Аж ніяк. Це не та мотивація, заради якої чоловіки будуть готові приїжджати. Поїхали далі. Кандидат у президенти Польщі від партії «Право і справедливість» висловився проти запрошення України до Є С та НАТО, а Баба, Баба Яга проти, через події на Волині вісімдесятирічної давнини. Питань нема, все абсолютно логічно і аргументовано. Сьогодні я не бачу Україну ні в якій структурі, може трошки зором просто проблеми в людини, ні в Євросоюзі, ні в НАТО. Держава, яка не може відповісти за дуже жорстокий злочин проти ста двадцяти тисяч своїх сусідів, не може бути частиною міжнародних союзів.
Ой, допоможіть. Заявив Кароль Навроцький, який нині трошки йобнувся. Ні, написано трохи інакше. Очолює Польський інститут національної пам'яті. Да. Національної пам'яті. Е, Польща. Це ж не просто так робиться все, розумієте? Е, відношення до нас в цьому році, як себе Польща буде показувати, проявляти в наш бік. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Нічого доброго не чекаємо. Найближчим часом буде якась прям біда, прям неочікувана, прям підстава, прям ніж у спину. Нехай таке не збувається. Арештовані мільйони доларів, близько шести мільйонів доларів, екс-керівниці МСЕК Тетяни Крупи лежать у сейфах прокуратури, що не дозволяє направити ці кошти на Зе Ес У. Горіть у пеклі. Голова агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів Олена Дума. Конфісковані кошти у екс-керівниці МСЕК близько шість мільйонів доларів. Чи підуть вони на Зе Ес У? тридцять відсотків. Куди піде інша сума? <clears throat> Дать на лапу називається оце співпадіння таких карт. Непогані лапи, щоб вони відсохли. Поїхали далі. Україну будуть підтримувати до двадцять сьомого року. На Рамштайні узгодили відповідний план Міноборони С Ш А. Значить, Штати підтримують нас. Скільки часу вони будуть це робити?
Штати чекає тимчасове правління. Що це значить? Тимчасовий уряд. У них буде якась прям біда в, в уряді, в суспільстві. Вони там всі пересруться к ядреній фені. Просто всі. І тут історія про те, що заплановані, запланована допомога, вона буде, але оці події оцієї повної сраки, вони призведуть до того, що штатам буде не до нас. І ми з вами, до речі, таке десь бачили, що типа до четвертого-п'ятого місяця трошки штатам буде не до нас, у них там своя буде катавасія, а потім все, а потім знову все піде. Поїхали далі. Державний борг України перевищив дев'яносто відсотків від В В П і становить сім трильйонів гривень. Та це таких пару пані, як Крупа, і пару матрасів потрусити. Я вас умоляю. Ой. Кальяни під повною забороною в ресторанах. Та ви що, не дай Бог. <clears throat> Що ж робити тоді? Ай-яй-яй-яй-яй. Да, прикиньте, хочуть знищити. Ну, коріння зло, да, я погоджуюсь, але ж, але ж як воно ж, як воно розслаблятися Пасинкові, от скажіть, після цього? Німеччина передасть Україні п'ятдесят додаткових ракет для Айріс-Т. Спочатку вони були призначені для Бундесверу. Так, поїхали. Німеччина передає нам п'ятдесят додаткових ракет. Довго лежать ракети, дуже сильно довго. Передасть. З приміткою, де не можна їх використовувати, де можна їх використовувати. І навіть з цими ракетами буде якийсь для нас крутий подаруночок, який літає. І це набагато більше, ніж дрон. Це не літак, але це набагато більше, ніж дрон. Ну і супер, і слава Богу. Дякуємо дуже і на тому. Дякую.